Сьогодні мені, як експерту, офіційному представнику національного проєкту «Книга рекордів України», випала велика честь засвідчити новий рекорд в Україні.
У Тернополі нове досягнення. Тернопільський мистецький фаховий коледж імені Соломії Крушельницької встановив рекорд у номінації «Популяризація видатних людей України». Йдеться про банер з фотопортретом Соломії Крушельницької, що розмістили на фасаді одного з корпусів навчального закладу. Ідея встановлення такого належить виконувачу обов'язків директора коледжу Сергію Маловічку.
До наших традиційних музичних вечорів тернопільських ми хотіли б якось прикрасити цей корпус. І, ну, як виникла така ідея. І коли ми вже це реалізували, <clears throat> разом зі студентським самоврядуванням прийшли до думки, чому би не спробувати нам е, звернутися за оцінкою до такого, е, такого проекту, як національний проект, е, національний проект Книги рекордів України.
Відтак подали заявку й стали очікувати на результат. Як виявилось, позитивний.
Ми сьогодні маємо рекорд України, найбільший банер в Україні за розмірами, фотопортрет Соломії Крушельницької. Це дуже природньо для нас, тому що ми далі хочемо репрезентувати і ще раз висвітлювати нашу славетну постать нашої Соломії, оскільки вона є наша, вона є, носить ім'я, наш коледж.
Засвідчити рекорд приїхав представник проєкту «Книга рекордів України» Віталій Іваницький. Каже, таке зображення єдине в Україні.
Те, що зробив Тернопільський мистецький фаховий коледж в Україні, підтримується національним проєктом «Книга рекордів України». І ми вважаємо, що вони заслуговують того, щоб Україна знала про це і, відповідно, що світ знав про нашу оперну відому співачку, про вашу землячку.
Чоловік розповідає, перед тим, як надати звання рекорду, проводять відповідну експертизу, та навіть після неї досягнення отримують не всі.
Проводиться експертиза, відповідно, і по висновку експертизи тоді художня рада приймає рішення, чи це підходить до статусу рекорда, чи це може бути просто досягнення, яке цікаве, оригінальне, але не буде стосуватися рекорду.
Банер із портретом Соломії Крушельницької встановили на фасаді коледжу на початку травня. Його розміри складають шість на вісім метрів, що охоплює три поверхи будівлі.